Нафтогазові новини України від NewFolk ен ка це. ПАТ «Укрнафта» придбала спеціальний дозвіл на нафтогазову площу в Івано-Франківській області терміном на двадцять років. Компанія перемогла на торгах, запропонувавши шість з половиною мільйонів гривень. Нова площа розміром близько дев'яти квадратних кілометрів знаходиться між двома існуючими родовищами «Укрнафти», що забезпечує наявність необхідної інфраструктури для видобутку вуглеводнів. Очікується, що площа містить перспективні запаси нафти, газу та конденсату, а щільність нерозвіданих ресурсів становить від тридцяти до п'ятдесяти тисяч тонн вуглеводнів на квадратний кілометр. Група «Нафтогаз» запустила свердловину з дебітом сто сімдесят тисяч кубометрів газу на добу, де впровадили технологію одночасно розділеної експлуатації. До впровадження технології свердловина давала сімдесят тисяч кубометрів на добу. Незалежна наглядова рада ПАТ «Укрнафта» провела засідання в Києві, під час якого відзначила відмінні результати роботи менеджменту та затвердила стратегічні напрями розвитку компанії на наступні п'ять років. Більше новин читайте в нашому дайджесті за тиждень. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube, Facebook та LinkedIn, щоб бути в курсі останніх новин.